Сьогодні свято в нашім храмі.
Голосно.
Народ біжить з усіх усюд. Пречисту матір прославляти і помолитись за православний люд.
Ми.
Ми Почаївський образ сьогодні величаєм, явилась пречиста на нашій землі. Про Почаївське чудо кожен православний знає, і Матір Божу сьогодні разом прославляємо.
Матір Божа, храм наш збережи, де молять і просять, усіх благослови, де мають надію, де живе любов, де приймають Спасительне тіло і кров.
Діти просять, Матір Боже, на коліна всі стають, дай нам віру, шеру, прошу, укажи нам правильний путь. Ми владику зустрічаємо і бажаємо многих літ.
Ром. Жити.
Жити в радості, без печалі і благословити нас усіх.
Усіх. Владико дорогий, прийміть вітання в цей святковий день. Богородицю благаєм, святим покровом вас покриває, во славу Богу, церкві, людям служити вам допомагає.
Спаси Господи.
Дорослі, малі, всі ми діти твої, молим, просим тебе, матір всім, хто живе. Із далеких усюд прибігає Божий люд, поклонитися тобі, Пресвятій Марії. Матір Божая, Діво Пресвята, моли Господа Христа, мирного нам життя. Многая літа, многая літа, миру, радості, добра на все життя. Многая літа, многая літа, миру, радості, добра на все життя.
Дякую, благодарю, мої маленькі прихожани, вірні нашої церкви, за ваше вітання, за ваші хороші віршики. Така молитва до Божої Матері дійсно вас в сьогоднішній день налаштовує всіх нас на молитву до Божої Матері. Хочу також побажати, щоб Божа Матір покрила вас своїм небесним покровом, укріпляла і допомагала всіх ваших справах. Свято вас. Господи. Бог благослови, Бог благослови, Бог благослови, Бог.